Фармадол. Забудь про головний біль.
Наступна історія, вона дивовижніша за будь-який сценарій голлівудської мелодрами. Це історія про те, як один день, один випадок, певні люди а, от стають от таким знаковим моментом а, в житті двох людей і їх з'єднують. До двадцять четвертого лютого Лев Улєсов був манекенником світового рівня. Прада, Дольче Габбана, Живанши, хлопець підкорив світові подіуми.
Ух.
І з початком повномасштабної війни Лев змінив модельне життя на армійські будні, ставши військовим медиком.
Такий хлопець не міг не привернути увагу засобів масової інформації. Тож в серпні проєкт ЖВЛ «Життя відомих людей» записав з Левом інтерв'ю. Заради зйомок хлопця відпустили зі служби на один день. І на зйомках була присутня і двадцятиоднорічна практикантка Даніель Бітон. Тоді от дівчина вперше побачила, власне, самого Лева.
І, ну, і у Даніель Бітон а, своя окрема історія. Вона журналістка, надзвичайно талановита дівчина. А, вона якраз таки навчалася в один, на один плюс один медіа. Я була куратором цього курсу. І е, Даніель мені написала цього, е, цього літа, а скажіть, будь ласка, а у вас не можна при-, пройти на каналі практику? Я кажу, Ді-, Даніель, я спробую влаштувати і пишу, і ти знаєш, треба зачекати тиждень-два, тому що є практиканти і тебе візьмуть на практику.
А справа в тім, що Людмила Барбір тут є, ну, є, ну, була і, і ще й буде школа один плюс один медіа. І Люда вела певний курс.
Так, я сказала. І отже, якраз Даніель потрапила на цю практику на два тижні, і якраз в цей момент вона потрапила на стажування, на інтерв'ю «Життя відомих людей» і зустрілася з Левом. Власне, після зйомок Лев запропонував підвести Даніель.
Два.
Дорогою він запросив до свого друга на день народження, і вже наступного дня він поїхав знову на передову. Але вони продовжили спілкування через, просто зв'язувалися і по відеозв'язку, і смс-ками. І вже через місяць такого спілкування на відстані, так, Лев зробив пропозицію смс-кою, повідомленням, і через місяць прислав каблучку, каблучку поштою.
Місяць.
І Даніель сказала так.
Та ви що? Друзі, зараз на прямому включенні наші герої. Це зустріч від сніданку з один плюс один. І це про зустрічі, які ми вам хочемо розказати, поділитися ними, поділяться їх герої безпосередньо. Отже, Лев і Даніель а, з нами на прямому зв'язку. Але, друзі, з'явіться, з'явіться, з'явилися. Але, шановні глядачі, справа в тім, що вони не поряд одне з одним, але вони поряд завжди подумки і в серці один з одним. А на передовій Лев і Даніель вам в Києві. Доброго ранку вам!
<laughs> Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ух, історія, ух, історія. Як так, як так закрутилося у вас, Леве? Хочу вас спитати. А, а, ну, ви зробили пропозицію, ви стали першим. Як відчули, що вам скажуть так? Що вас, вас привабило в самій Даніель?
Е, Ну, по-перше, скажу, що не було такого прям задумання за те, що може бути якась відповідь не той, на яку я очікую. От, і ця пропозиція, вона була більше від, від серця і від того почуття, що розумію, що ця людина моя, мені з нею дуже добре. От, і коли треба була моральна підтримка, коли треба було щось, що утримувало б мене в стані а, холодного розуму, Даніель з цим справлялася на дуже, на дуже ура. От, і а, в моєму розумінні, те, через що ми пройшли за ці а, два місяці, люди можуть не проходити і за цілий час в шлюбі, за тридцять-двадцять років. Тому це дало мені чітку, просто ясну відповідь, що треба триматися цієї людини, от, і не відпускати.
Даніель, а що тебе привабило в Леві? Тому що, ну, я трішки більше тебе знаю, знаю, наскільки ти вимоглива до себе і до інших, наскільки ти різногранна і наскільки в різних сферах ти а, любиш себе проявляти. Тому я розумію, що Лев надзвичайно хороший хлопець, якщо він тебе зацікавив.
<laughs> Ну, по-перше, хлопець підвіз, запросив на пиво до свого друга на день народження. Це, ну, вже чого варто. Ну, він, направду, дуже дорослий на свій вік.
Красунчик.
І навіть коли було інтерв'ю, і коли я взнала, що йому просто, ну, двадцять один рік, і він молодший за мене там на місяць, я була шокована, тому що зараз хлопці в наш час не всі настільки свідомі, не всі розуміють, що ми маємо робити в час війни. І це дуже класно показує людей. От. <laughs>
Даніель, Леве, у нас для вас невеличке таке випробування в прямому ефірі «Сніданку». От дійсно, ваша історія достойна там сценарію, якоїсь кінофільмування, безумовно, може, це ще справа майбутнього. Але, по-перше, Даніель сказав про те, що ми за місяць стільки пережили, що там за роки іншим не вистачить. І от наскільки ви знаєте одне одного, а зараз ми перевіримо, ну, такий, такий невеличкий фан в нашому ефірі. Отже, перше запитання до Даніель. А який розмір ноги у Лева?
Торкати.
Даніель? Е, Лев?
Правильно. Ну там сорок чотири з половиною, в принципі, якщо захочеш, то можна.
Ну, трошки... Але не треба брати на виріст, я розумію. Леве, який фрукт найбільше полюбляє Даніель?
А Даніель більше полюбляє каву з турки.
Даніель.
Е, ну, та як не зарахувати таку відповідь військовим?
Це правда?
Звісно, так.
<laughs> Так, а який улюблений напій Лева?
Кава і пиво. <laughs> Але не
А, улюблена квітка.
Та, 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 правильно чи
раз.
Правильно?
неправильно?
Ну, це прям серце, да.
Ну да, півчик же ж був, коли я вони зустрілися, запросив на пе- Улюблена квітка, Даніель. Лев?
А, хризантема.
Даніель? Воно серде...
Хай буде.
серденько потрапило. Улюблений колір лева, Даніель.
Е, л- оливковий зелений хакі.
Давай вже всі перерахуй, якийсь потрапиш.
Да.
А, так. <laughs> Є потрапляння. Ну,
Отже, попри те, що лише місяць, місяць,
і головне запитаннячко, Люсь. Ось воно.
найголовніше.
Найголовніше, чи знаєте ви день народження мами Даніель Лева? А?
Та-да-да-дам!
А, а оце прям, прям підстава.
Ну, ми ще так, ну, ми ще так щільно не познайомилися.
Я не знаю, ми не познайомилися, тому що мати Даніель, вона зараз не в Україні, я не знаю. Тут прям дякую. Я запам'ятав.
Ай-яй-яй.
Даніель, скажи зараз в прямому ефірі, цю дату точно Лев запам'ятає назавжди.
двадцять дев'ятого лютого. Раз в чотири роки всього лиш мою маму треба вітати з днем народження.
Тидин! Зовсім скоро Даніель, а, о, у Даніель мама буде з днем народження, а ви, Леви, вже то постарайтеся що з подаруночком.
Все. Я виправлюсь.
Все одно.
Я мати вибачаю.
Я, я думаю, що все одно для батьків це така гарна у вас е, в майбутньому такий союз складається. Дай Боже! І ще дуже важлива річ.
Так, Леве, дуже важливо зараз е, момент, і хочемо, щоб ти звернувся зараз до наших глядачів. Дорогі глядачі, зараз в передноворічну ніч е, ми е, всі можемо зроби, зробити е, хорошу справу, добру справу і зробити подарунок. Зараз Лев скаже, що е, ви збираєте для своєї команди, для своїх військових хлопців е, дрон нічного бачення. Скажіть, будь ласка.
Так, шановне панство, давайте зробимо подаруночки мамусям Русні під ялиночки. Долучайтесь, будь ласка, до збору на моїй сторінці. Там є банка, ми вже зібрали а, трошки більше половини, це дуже швидко, але ще трошки не вистачає, буде прям дуже суперськи отримати нам такий подарунок.
Де?
Дякую.
Давайте згуртуємося навколо цього, тому що допомога і не, ні, жодна копійчина не є забагато це. І жодна гривня також, друзі. Нас багато, нас мільйони. А Леве, Даніель, велике вам дякую. Ми обіймаємо кожного з вас. Мамусю Даніель обов'язково обіймаємо від нас усіх.
Ми вам...
Дякую.
Ми вам бажаємо щасливого життя разом. Ще будемо бачитися, Даніеля. Тобі я бажаю потрапити на телебачення і зайняти свою нішу. Ти молодець, ти прекрасна.
Е, ну, бачите, такі випадки, обіймаємо вас.
Так.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.